Добрий ранок, шановні колеги. Сьогодні ми проведемо таке незвичайне засідання, але я переконаний в тому, що дуже, дуже важливо розглянути питання сучасної регіональної політики, обговорити стан цього важливого питання в нашій державі, відповідно намітити, почути досвід європейських країн, визначити, як далі ми будемо розвивати наші підходи щодо формування регіональної політики. І насамперед хочу зазначити, що в рамках урядового комітету ми вперше це розглядаємо. Це такий спільний проєкт з нашими європейськими колегами, нашими європейськими партнерами. І я переконаний у тому, що формат, який ми сьогодні запроваджуємо, він буде надзвичайно корисним з точки зору професійного підходу до формування сучасної політики регіонального розвитку в Україні, оскільки наш урядовий комітет є профільним, і я думаю, що отримати сьогодні інформацію, яку, на мій погляд, представлять одні з кращих фахівців Європи, це для нас є надзвичайно важливим. Зрозуміло, що у всіх країнах світу, європейських країнах, а тим більше в країнах, які розвиваються, регіональна політика відіграє достатньо ключову роль щодо і розвитку регіонів, і посилення конкурентоспроможності, і взаємодії між регіонами. Фактично можливо сказати, що в Україні, напевно, на цьому шляху є достатньо велика кількість перепон, які ми маємо з вами ліквідувати. І в рамках тієї реформи, яку ми з вами плануємо і проводимо, в тому числі з внесенням змін до Конституції України, де передбачається достатньо серйозний розвиток місцевого самоврядування і децентралізації влади, регіональна політика є дуже важливим інструментом, яким чином ми могли би наші регіони зробити сильнішими. Тому нам потрібно дуже професійний підхід до цих питань. В цілому я ще раз хотів би привітати наших європейських партнерів, наших європейських колег, сказати про те, що нам дуже важливо отримати вашу підтримку і ваш досвід. І я переконаний у тому, що сьогодні наша дискусія, яку ми буквально зараз розпочнемо, буде позитивною, і ми отримаємо новий досвід, нове розуміння того, як маємо рухатись далі. Дякую за, по-перше, шановні колеги, за вашу інформацію, яка є надзвичайно корисною, я про це сказав. Оскільки ми не маємо досвіду 25-річного, але маємо дуже багато гуль, дуже багато проблем, які ми Отримали внаслідок того, що не створили належної системи врядування і підходів до державної стратегії розвитку, регіональних стратегій. А це є проблема. Але маємо систему врядування, яка є неефективною. І маємо всі це усвідомити. Жорстка, централізована, в багатьох ознаках пострадянська. І коли говорять про ностальгію, то мова не йде про ностальгію за минулим, а мова йде про те, що люди пам'ятають, як було тоді, дорівнюють, як зараз, і вони не бачать, напевно, що є сьогодні, що сьогодні є, а що завтра буде, вони не розуміють. І від того люди не винні в цьому, вони шукають в спогадах щось краще. Тому нам потрібно змінювати систему, нам потрібно децентралізувати владу, нам потрібно зміцнювати місцеве самоврядування і впроваджувати негайно ту реформу, про яку ми сьогодні говоримо, і не тільки говоримо, а й напрацювали ряд рішень, прийняття яких дозволить побудувати систему належного врядування. А звісно, країні потрібен план. І коли ми зустрічалися в Брюсселі, я за дорученням прем'єр-міністра і від імені уряду підкреслив те, що ми закликаємо наших партнерів розробити спільний план розвитку України. Він буде мати і першочергові завдання, які є, і на середньострокову перспективу. І я думаю, що від того може бути з'явитись вже план більш широкий, більш розкладений в часі, що є теж дуже важливо для нашої країни, оскільки ми маємо сьогодні дуже багато викликів і можемо спиратись на 25-річний досвід, якого у нас немає, як я сказав. Тому державна регіональна політика, регіональні стратегії, врешті-решт кожен регіон має війти в цю енергію розвитку нашої країни з чіткими завданнями, цілями, інструментами, які ми будемо використовувати, врешті-решт оцінкою того, що відбувається на території. А якщо говорити сьогодні про фонд регіонального розвитку, то навіть пропорція 70 на 30, ну це така загальний розподіл. Але сказати про те, що ми ці ресурси сьогодні направляємо з розумінням того, що за 3 роки використання цього інструменту дозволить вирішити хоч якусь проблему або підвищити потенціал тієї чи іншої території, не приходиться. Тому що, на мій погляд, комплексного бачення розвитку регіонів сьогодні, на превеликий жаль, немає.
А ті програми, які були, говорю з власного досвіду, вони більше були, я би сказав, як сказав пан Медоуз, ну, такі піарного змісту, де напрацьовувалось дуже багато різних стратегій, але вони і за суттю, і за змістом були такі красиві, а з точки зору технічної реалізації чи практичної реалізації були пусті, оскільки на них потрібні і мільярди і мільярдів, дуже багато грошей, які в період, на який планується залучити, використати або зробити просто нереально. Тому це залишається папірцями, які можуть просто лежати не на столі, а під столом. Тому сьогодні важливо спиратись на європейський досвід і побудувати цю систему зв'язку програм, цілей, завдань, які стоять перед Україною, і створити механізми, в тому числі міжвідомчої співпраці, для того, щоб їх реалізувати. А по суті, це дуже важливо. І те, що сказав Анатолій Ткачук щодо диспропорцій, тобто рівень економічного розвитку різний, а в кожному регіоні, в принципі, рівень життя приблизно однаковий. А десь, може, і набагато гірший. Да? Тобто є вищий рівень. Про що говорить це? Про те, що абсолютно невірно побудована система. І те, що сьогодні в економічному розвитку було сказано, що території не до кінця включені, то я можу сказати, що вони взагалі не включені в систему економічного розвитку. Оскільки та ж сама централізація забирає у них ініціативу і можливість включитись, віддати свою силу в економічне зростання. Тому думаю, що завдань у нас є надзвичайно багато. І я абсолютно погоджуюсь з тим, що треба діяти. І навіть якщо ми будемо робити помилки, у нас є шанси дуже добрі їх виправляти, ці помилки. Але діяти потрібно зараз, сьогодні. І іншого немає. Тому зволікання з підходами, формування стратегій просто на мій погляд, неможливо. Якщо не сформуємо чіткий план дій, якщо чітко не визначимо цілі, якщо чітко не визначимо слабкі сторони наші, якщо чітко не визначимо, куди ми будемо інвестувати і для чого, це буде просто витрачання грошей, ніяких коштів в Україні не вистачить. Тому це має ключове значення. Маємо зробити те, що вже зробили наші партнери. І ми маємо не тільки 25 років досвіду вашого, яким ви охоче ділитесь з нами, а ми маємо 25 років очевидності і успішності вирішення проблем, які були в Європі і залишаються сьогодні, і які потребують вирішення. Тому треба діяти, і я закликаю наших європейських колег, європейських партнерів діяти спільно, Допомагати нам стати сильнішими і кращими, в тому числі використовуючи ваш досвід, ваші напрацювання і бачення того, як в тому числі буде виглядати наше спільне майбутнє повної інтеграції до Європейського Союзу. Шановні колеги, у нас є пропозиції до результативної частини нашої робочої зустрічі, нашої робочої наради. Я би запропонував би чотири пункти, підготовлених спільно, а нам сьогодні ухвалити як рішення, як керівництво до дій, і ми би могли інституційно, в тому числі, і організаційно підвищити рівень нашої спільної взаємодії. Якщо немає заперечень, я би просив схвалити цей план чи ці пропозиції до результативної частини нашої зустрічі. Немає заперечень? Приймається? Приймається. Дякую за нашу першу в такому складі і не останню зустріч. Я думаю, що наші колеги були присутні, і я тільки можу додати, що формування сучасної регіональної політики є надзвичайно важливим, і це було підтверджено в тому числі багаторічним досвідом наших європейських партнерів. Кожен регіон, держава має отримати погляд на те, яким чином зробити наші регіони, наші області конкурентними, як перерозподілити загальнонаціональний ресурс на ті території, які потребують особливої підтримки щодо розвитку економіки, створення робочих місць, розвитку соціальної інфраструктури, людського потенціалу. Тобто для кожної території мають бути дуже чіткі, зрозумілі дії по досягненню цілей, про які я щойно сказав. І тут ми маємо спиратись на європейський досвід, оскільки люди хочуть отримати можливість жити краще сьогодні, завтра. І для того нам потрібно створити можливості і інструменти, щоб кожна людина могла себе реалізувати і забезпечити належний рівень життя на території. Для цього нам потрібно в тому числі децентралізувати владу, віддати владу на місця, створити систему належного врядування і включити кожну громаду, кожен регіон, кожну територію в економічне життя, в економічне зростання в нашій країні. Тому в цьому контексті для нас дуже важливо, щоб подальші наші дії щодо формування регіональної, державної регіональної політики ми об'єднували з досвідом наших європейських партнерів, оскільки власного досвіду формування в широкому сенсі держави ми не маємо, але ми відкриті і готові його накопичувати і реалізовувати.